Шановні народні депутати, я хочу вам розказати одну маленьку байку, яку сьогодні був, і ви всі були свідками і спостерігали в цій залі про саботажника, окозамилювача, а сьогодні клоуна в залі, циркача Арсенія Яценюка. А вона стосується, перш за все, вугільної галузі і турботу про вугільну галузь, яку він на словах нам розказує, а що відбувається насправді. Станом на сьогоднішній день у шахтарів знову заборгованість по заробітній платі п'ятдесят відсотків. Два місяці тому наше міжфракційне об'єднання «Захистимо вугільну галузь», куди входять двадцять п'ять народних депутатів, спільно з Міністерством вугільної енергетики і вугільної промисловості, спільно з іншими трьома міністерствами, спільно з усіма державними підприємствами, в тому числі і з ДТЕКом, підписали нарешті після меморандуму концепцію розвитку вугільної галузі до дві тисячі двадцятого року. І нам вдалося напрацювати навіть план дій з її реалізації з конкретними щорічними цифрами, де Україна завдяки цьому плану дій отримає енергетичну незалежність. І енергетику нам, і електроенергію нам не потрібно буде заводити із Росії. Вугілля не потрібно буде закуповувати будь-де. На дві тисячі сімнадцятий рік по цій концепції і плану дій ми виходимо на плюс. Для цього потрібно лише в бюджеті цього року закласти два мільярди гривень на розвиток вугільної галузі, не на проїдання, а саме на розвиток. Міністр, уявіть собі ситуацію в уряді, і вчора це було свідчення того, що Арсеній Петрович перекладає свою власну некомпетентність на коаліцію і на інших членів коаліції. Міністр Демчишин два місяці не може потрапити до Арсенія Петровича з концепцією і з планом розвитку вугільної галузі. Що це за уряд такий? Що це за прем'єр-міністр, який обіцяє одне, а насправді робить інше? Тому я думаю, що цей мій виступ обов'язково вважати, шановні заступники Голови Верховної Ради, депутатським зверненням щодо негайного розгляду на найближчому засіданні уряду, на самому найближчому, підготовленої і підписаної народними депутатами України і міністерством концепції і плану дій з реалізації цієї концепції по шахтарях і по вугільній галузі. І негайно виплатити заробітну плату, яку знову заборгували.
Тут влаштовується ще одне невеличке шоу по Міністерству охорони здоров'я. Міністр сьогодні прекрасно доповів, Богу дякувати, за півроку нарешті концептуально підійшов до розвитку галузі охорони здоров'я. Але що відбувається насправді? Цей законопроект, який він вносить у Верховну Раду по тотальній приватизації закладів охорони здоров'я, він є абсолютно неприйнятним. І тому я на це звертаю увагу з цієї високої...
Прошу, завершуйте, будь ласка.
десять секунд, що, і думаю, зал мене підтримає в цьому, що ми не допустимо тотальної приватизації системи охорони здоров'я. Слава Україні!